Ольго, для вас війна не почалася двадцять четвертого лютого. Ви з чоловіком і ваша церква активно допомагаєте ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Проте ось саме ця фаза війни якось а, вас змінила, чогось вона вас навчила?
Ці події, ну, ну, напевно, вони змінили кожного з нас. Я багато чого навіть зрозуміла і, може, якісь внутрішні такі, якісь внутрішні процеси, які зробили мене ще взрослішою.
Мгм.
Я, як ніколи, я ніколи не дозволяла собі якихось речей, які сьогодні я собі, собі дозволяю. Наприклад, я не готова і дозволила собі не казати і не думати про прощення цих людей, які робили ці звірства. Я вирішила, що я дозволяю, я, я отримала в цьому таку свободу, що я дозволила собі не займатися прощенням якихось людей, які ці звірства робили.
Мгм.
Я подумала, не наразі, не зараз. Може, після перемоги я вже про це буду думати. Я дозволила собі, і це так як-то унікально для мене. Я дозволила собі е, не намагатися полюбити цих людей, які е, дії, ну, такі звірства робили. Е, я подумала, що так багато є людей, е, на кого я можу направити свою любов. І я не знаю, може це не так, е, може це не, не дуже так правильно, але я знаю, що, що це я, ну, так по-людськи, це нормально для людини, слабкої жінки, яка робить те, що може робити.
Мгм.
І що Бог дає мені право, дає мені оце право сьогодні мати в цьому свободу, для того, щоб подібні процеси, їх відкласти на, на якось на, на потім.
Мгм.
Це тільки кілька, але вони такі неприродні, можливо, для пастора, <laughs> знаєте. Але я, мені подобаються ці процеси, бо я, бо я можу сфокусуватися на якихось інших речах, які заслуговують цього фокусу.
Щоб пережити біль, нам всім потрібен, потрібен якийсь дієвий рецепт від Бога. Як ви думаєте, чи такий рецепт існує?
Я думаю, що кожен отримує свій рецепт від Бога в особистих стосунках з ним.
Мгм.
Для мене було важливо, що він відкрився мені як справедливий Бог, і він зцілив моє серце в цих обставинах. Колись він відкрився мені як люблячий Бог, як той, який любить безмежно і любить настільки, що готов був вмерти за мене. І це такі мої особисті рецепти, які були потрібні мені в той час і в тих обставинах, які я проходила. Тому я думаю, що е, кожен може отримати свій рецепт, кожен може отримати свою відповідь і свою втіху, але ця втіха однозначно від Бога, тільки від Бога, тільки в Його обіймах, тільки біля Його ніг ти можеш отримати втіху від Нього. Тому е, такий універсальний рецепт – це відносини з Господом, такі особисті відносини, близькі відносини з Господом.
Дуже дякую, Ольга, за таку глибоку і непросту розмову, і впевнена, що наші глядачі отримали сьогодні кожен своє слово втіхи, слово надії. І я прошу вас на завершення помолитися за тих, хто потребує зараз підтримки від Бога, хто зараз переживає біль, проходить через певні страждання, щоби Господь був з ними, щоби Господь дав втіху, щоби Господь підбадьорив і показав їм, що Він насправді любить їх, і Він, і в Його силах, в Його руках обернути все на благо. Помоліться, будь ласка.
Господи, ми дякуємо Тобі. Дякуємо за піклування, дякуємо за те, що Тобі є до нас діло. Завжди було і буде за те, що Ти поруч. Ми дякуємо, Батько, Тобі, що Ти ніколи не віднімав від нас своєї руки. Дякуємо Тобі, що Ти був поруч в будь-яких обставинах і сьогодні, в кожному дні, Ти поруч з нами. І ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, ми просимо, щоб Ти доторкнувся до наших сердець і дав нам втіху. Господи, щоб Ти підкріпив нас, щоб Ти показав нам шлях, свій шлях. Ми приймаємо від Тебе Твою волю, яка є, є блага, угодна і така завершена, Господь. Ми дякуємо Тобі за Твою любов, яка не ставить ніяких умов, за Твою любов, яка ніколи не перестає. І ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, ми просимо, щоб Ти, Господь, вів нас далі, щоб Ти дав нам заспокоєння, щоб Ти дав нам мир в серці, щоб Ти благословив нас. І щоб всі обставини Ти обернув на благо в ім'я Ісуса Христа. І також ми просимо Тебе, щоб Ти зберігав наших близьких і рідних в ім'я Ісуса Христа, і щоб Ти дав нам і особисті перемоги, і ту перемогу, за, за котру ми молимося кожен день в ім'я Ісуса Христа.
Страждання, які ти проходиш зараз, це не кінець твоєї історії. Ми не бачимо більше, ніж можемо побачити на сьогоднішній день, але Бог бачить усе. Бог не бажає, щоб ми були скривдженими, розбитими чи зламаними. Страждання, які з нами стаються, і біль, який ми переживаємо, є результатом грішного світу, у якому ми живемо. Але Бог не залишає тебе у твоїх випробуваннях. Це відчуття, що ти залишена, Бог про тебе забув і сльози не допомагають, наче виплакався, але легше не стало. І, можливо, ти ходиш по колу біль, злість, боротьба, надія, перемога і знову біль. Ти запалюєш серце, наче свічку, яка горить і знову затухає. Це біль нерозуміння того, чому це сталося і що чекає далі. Але скажи: Бог, я знаю, ти поруч. Примнож мою віру, дай мені силу пройти і перемогти.